Українські пластуни передали Вифлеємський вогонь миру Могилів-Подільській громаді. Кожного року скаути з усього світу дбають про те, щоб вогонь миру горів у домівці кожного з нас. У воєнний час для українців Вифлеємський вогонь – це особливий символ єдності та підтримки одне одного. До сесійної зали міської ради завітала делегація пластунів із лампадкою, запаленою вогнем. Координатори акції «Вифлеємський вогонь миру» Віталій Варга, Анна Бояновська, Геннадій Катриченко та пластун Ростислав Касьяненко розповіли про історію скаутської ініціативи, яку проводять напередодні Нового року.
Вона розпочалася в вісімдесятих роках минулого століття, коли австрійські скаути з однієї з телерадіокомпаній місцевої полетіли на місце народження Ісуса Христа Вифлеєм, запалили там ось такі ось вогники, які ви сьогодні бачите. І з того року, з того часу кожен рік скаути літають в Вифлеєм, запалюють цю свічку, привозять до себе на батьківщину. Ось цей вогник, який ви бачите, він цей рік прибув нам від польських харцерів. Ми його розповсюджуємо для наших військових, для наших, для наших парафіян, якщо ми можемо сказати, ми маємо дуже багато отців настоятелів, які чекають щороку цей вогник. І ми маємо таку гарну традицію заносити такі вогники в Могилівську міську раду. І ми би хотіли, щоб ви, перепалюючи цю свічку, відчули таке більше тепло душевне, чим тепло фізичне, тому що ми розуміємо, що в ці передріздвяні часи з нашим військовою, військовою, з війною, можемо вже навіть сказати, цей вогник має гріти нашу душу.
Під спів колядки пластуни передали вогонь миру Могилів-Подільському міському голові Геннадію Глухманюку.
Цей вогонь переходив в нашу громаду.
Блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його.
Геннадій Григорович від імені всієї громади подякував скаутам за принесений вогонь миру, вручив дітям солодкі подарунки.
Я хочу від імені всієї громади подякувати, що ви е, завітали до нас, принесли нам е, цей вогник перспектив, вогник нашої незалежності, нашої незламності. Я бачу, що як українці, як наші воїни, як місцеве самоврядування, як депутатські корпуси, ми всі розуміємо і об'єднані в одне ціле, направлені на перемогу. Я переконаний, що цей вогник завітав в такі важкі часи до нас з такого здалеку, то значить ми обов'язково переможемо, і ми будемо тими українцями, яких буде поважати весь світ і поважає вже сьогодні.
Серед майбутніх пластунів – діти, батьки яких захищають Україну на передовій. З гордістю жовту хустинку пластуна носить Іванко. Хлопчик вже не вперше бере участь у такій важливій скаутській місії.
Всі охочі змогли запалити свічечку від лампадки та принести у свою домівку. Палаючий вогник миру взяли для своїх навчальних закладів діти нашої громади. Світло з символічного місця народження Ісуса Христа передавалося від лампадки до лампадки, від серця до серця, мов іскорки нашої незгасимої віри у перемогу.